Вони пішли на війну, де вітер завжди холодний, а ворог завжди безжальний. Вони знали біль, але стали обличчям надії. 1 жовтня в Україні вшановують всіх захисників і захисниць, які взяли на себе величезну відповідальність обороняти свою неньку від лютого ворога. В Шостці біля меморіалу захисникам України цього дня зібралися ті, хто втратив своїх синів, чоловіків, братів, друзів. Присутні хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів і згадали всіх поіменно.
Ми повинні кожен день, кожну хвилинку поважати, кланятися, дякувати нашим захисникам. Я хочу побажати всім нашим захисникам, щоб Господь Бог послав їм ангела-охоронця, щоб вони всі повернулися додому живими. Я хочу побажати нам всім, всьому українському народу в сьогоднішній день, щоб Матір Божа покривала нас своїм захисним омофором, щоб у кожній українській домівці лунав дитячий сміх. І я дуже-дуже хочу, щоб ніколи матері не хоронили своїх дітей. Ми переможемо, бо ми є українці, бо ми є народ, якого правда сила, ніким звойована ще не була.
Привітав всіх зі святом Покрови Пресвятої Богородиці і з Днем захисника очільник громади Микола Нога. Він зауважив, що наразі ми переживаємо чи не найстрашнішу сторінку української історії, але повинні об'єднатися і достойно вийти з цієї боротьби переможцями.
Шосткинці завжди були захисниками по своїй історії, і в ці складні військові часи, коли агресор кривавий напав на нашу землю, шосткинці показують зразки героїзму. Прикро, що наших хлопців і дівчат багато загинули, ми сьогодні їх згадуємо, але спільно об'єднуємось ради перемоги. Хлопці і дівчата, які знаходяться на фронті, воюють мужньо, б'ють ворога, вони навчились це робити. Будемо їм допомагати. Святом, з Днем захисника всіх вас вітаю.
В ці важкі часи волонтери стали символом звитяги українського народу в тилу. Вони допомагають живим героям і не забувають про полеглих воїнів.
То ми купуємо автівки, купуємо тепловізори, купуємо сучасне обладнання, яке потрібно їм на першій нульовій позиції на території, де зараз ведуться активні бойові дії. Шиємо їм прапори, шиємо військову форму, допомагаємо зборами, збираємо на дану секунду каштани, жолуді. Тобто всі збори, які ми зараз проводимо, підуть на допомогу Збройним силам. Наш волонтерський центр щиро вітає всіх громадян з Днем захисників і захисниць України. Ми бажаємо, щоб всі військові були живі, щоб кожна мати, кожен син, кожна донька дочекалася свого батька, свого сина, свою доньку.
Також ми будемо завжди пам'ятати тих, хто поліг в цих боях за територіальну цілісність і незалежність України. І ми дуже просимо не забувати цих військових, не забувати їхніх сім'ї, тому що вони зробили свій великий вклад в нашу перемогу, в наше сьогодення.
Бути захисниками – це велика відповідальність і велика честь. Ми глибоко вдячні всім захисникам, захисницям і усім ветеранам за їх безкомпромісну відданість та ризик, які вони приймають кожного дня. Між тим, ми ніколи не забудемо воїнів, що полягли в боях за рідну землю. Вони віддали своє життя за незалежність України, кожним своїм кроком наближаючи нашу перемогу. Вічна пам'ять героям!